Не реви, ти ж мужик. Знайома, да? Коли хлопчик плаче, от батьки, зокрема тати, часто реагують доволі гостро. Там, не реви, не плач, витри сльози, ти ж мужик. Така реакція, в принципі, зрозуміла. Вони бояться за те, що син буде занадто чутливим, адже в житті йому доведеться зіштовхнутися з багатьма складнощами. Ну і такою реакцією начебто загартовують свого сина. Але для якісного загартовування важливо зрозуміти, як взагалі працює наша нервова система. Сльози, насправді, що у дітей, що у дорослих, це завжди скид напруги. Ну і, звичайно, різні діти мають різні типи нервової системи. Це як електричний провід. Чим він товще, тим більше напруги він може витримати. І хтось народжується вже з доволі товстим проводом, а хтось народжується з проводом потонше. І йому, щоб перенапрягтися і заплакати, багато не треба. Це просто даність. От. Коли батьки повністю забороняють плакати і скидати напругу, тоді нервова система малюка а, залишається один на один зі стресом. Якщо ж батьки кажуть: синок, ну, на вулиці краще сльози нікому не показувати. Там, де можеш, потерпи. Але коли приходиш додому, знаєш, що з мамою, папою ти можеш бути різним. Плакати – це нормально. Коли людина плаче, вона таким чином відпочиває. І тоді ми отримуємо ситуацію, в якій дитина йде на вулицю, тренує свій соціально-емоційний інтелект, накоплює напругу, це нормально. Але потім, приходячи додому, він зустрічає батьків, які його приймають таким, який він є, таким, як є. Обробляють його емоції, і саме це і збільшує стресостійкість, і потовщує ті самі проводи нашої нервової системи. Тому так, інколи ми хочемо, щоб діти були певної закалки і вже тут і зараз. Проте ми забуваємо, що тренування триває насправді на протязі всього життя. Хочеш дізнатися про це більше все, приходь на мій відкритий ефір «Криза трьох років», який відбудеться двадцять другого жовтня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Посилання в шапці профілю.